Майбутнього далі немає. А відчувається, як воно.
Ну, давай, блядь!
І зараз боль така, що...
Чорт забирай, що це було? Так про що я там? А, сьогодні препаруємо кінострічку, якщо це так можна назвати, Мадам Паутина. Тож хапайте свої смаколики, напої та веб-шутери, і ми починаємо. Перуанська Амазонія, тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. Проходять пошуки нового унікального виду павуків.
Вони можуть зміцнювати клітинну структуру.
І навіть дати комусь суперсилу.
А це, знайомтесь, Констанція Веб, яка, власне, вагітна головною героїнею цього фільму, та майбутній антагоніст Єзекіїль Сімс. І бачення користі від цієї експедиції у них абсолютно різне.
Ті крихітні павуки допоможуть вилікувати сотні важких захворювань.
І навіть дати комусь суперсилу, яку мають Лас Араньяс?
Ага.
Лас Араньяс – це такий міфічний павучий народ, який мешкає в джунглях Амазонії. Ну, ми, власне, з ними скоро познайомимось, тому що потрібного павучка знайдено, отже, і Єзекілю можна отримувати свою суперсилу, яку він так давно хотів.
Кому кажу сало отдай!
До нього ми повернемося трохи згодом. Зараз же нам доведеться споглядати, як ті самі Лас Араньяс будуть рятувати нашу майбутню героїню. Ха, ви тільки погляньте, які красені. Sony повинна додати цей костюм в гру. А зараз зустрічайте, власне, народження нашої героїні Касандри В. Але, на жаль, після пологів її мати трішки закимарила. Тому у майбутньому, а саме у дві тисячі третьому році, вона знайшла своє покликання, ставши парамедиком.
На моїй зміні ніхто не помре.
Ні, все в порядку, <laughs> вона справляється, нібито.
Край важкий, код три.
У неї зник пульс.
І медикам таке от показувати. Ну і діти.
Але все ж людину врятували. І, по словам самої Касандри, завдяки Бену Паркеру. Так, це він, знайомтесь, той самий дядько Бен.
Син хотів вам подякувати.
Бери.
І що мені з цим робити?
Да мне в жопу засуньте эти справки. Вы поняли? Да.
Як бачимо, вона не дуже переймається сімейними цінностями, тому трохи відлюдна. Але це не заважає відчувати радість за Бена, який, до речі, знайшов собі пару.
Ого.
Так.
Як її звати?
Ну, ви зрозуміли, про кого йдеться мова. А про що там говориться в печиві з прогнозами?
Скоро ви майбутнього далі немає.
А знаєш, що це означає?
Що?
Це означає, що печиво дійсно пророче в мадам Павутини.
Майбутнього далі немає.
Лишається тільки шкандибати по вологому, галасливому Нью-Йорку, похмурість якого проникає в кожну оселю, а безвихідь пробуджує відчай, що зустрічається у випадковому погляді по сусідству.
Гаразд, я прийду завтра, і щоб були гроші.
Заплачу, коли полагодиш цей клятий замок!
Кожен заповнює свою порожнечу по-різному. Хтось віддає перевагу молочку, хтось, впиваючись, дивиться на фото людини, яку ніколи не бачила. Ей, нема чого засмучуватись. Це все від безробіття. Всі ми знаємо, що безділля – це іграшка диявола. Старанна праця як рукою знімає будь-яку зневіру і призводить до передчасної смерті. О, це лише у випадку Касандри.
He fucked up.
А саме трьоххвилинний клінічний відпочинок пробуджує в ній її канонічні ясновидицькі здібності. І щойно дядько Бен її відкачав, свіжодобуті надможливості відразу ж почали себе проявляти.
Чекай, я сатурацію маю перевірити.
І ще раз вісімдесят дев'ять відсотків.
Ні, рівень...
Жінко, ти ж якась йобна.
Ні, їй потрібно лише трішки відпочити, і поки вона це робитиме, ми повернемось до нашого старого знайомого Ієзекіля Сімса. Старий часу не гаяв, достатньо розбагатів, аби цепляти заможніх мілф.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Хоч і сниться йому щось дещо інше. Насправді ж це його так зване майбутнє, і воно його нібито жахає. Але знаючи цю хитру підсвідомість, то в цьому ще потрібно розібратись.
А де я є?
Погані сни.
Це не сни.
Так, він впевнений, що це абсолютно точне видіння. Він мучиться і бачить його кожну ніч, а я впевнений, що йому просто пора змінити постачальника.
Вони прийдуть по мене. Проте я не чекатиму на свою смерть. Я щоночі їх бачу і шукаю. Це майбутнє. Хто-небудь допоможіть мені.
Тож сидіти на місці він не збирається. Тим більше дізнавшись, що вже є технологія, яка може йому допомогти, і якою володіє Агентство національної безпеки. І, о чудо, один працівник з агентства прямісінько поряд. <laughs>
Який пароль? Кажи пароль, поки параліч не дійшов до губ.
Наче віслюк схрещений з гіпопотамом. Прийшов час повеселитися. Що?
Царство небесне.
Поки Єзекіїль береться за роботу, Касандра причовгує у гості, куди її покликав Бен.
Знову поплавати захочеш? У нас тут також є чудові місця.
Федя, чого ти не смієшся? Смійся.
Вечірка, чи як це назвати, була створена для Мері Паркер, вірніше в честь її вагітності. Так-так, Бен скоро стане дядьком.
А вже дали ім'я е, дитині?
Володя.
Володя. Та ні, ми ж всі розуміємо, хто там. Тому з цього приводу зараз будуть усілякі забавки.
Забавки!
Піздець.
А це ж якраз прекрасна можливість проявити свої комунікативні здібності та навалити добротної крінжатинки.
Невже тобі про маму нема чого пригадати?
Мама померла тоді, коли е, народжувала. Хоча, коли хтось помирає, це не дуже весело. Помирають під час пологів рідко.
Ще й до того всього почали з'являтись дежавю. Так, потяг крінжу вже було не спинити. Але, на щастя, Бен витяг її з цього пекла, тому що робота не чекатиме.
Хтось зник, чийсь крик лунає крізь туман.
І на роботі тема дежавю тільки почала розкриватись ще більше. Небезпека за кожним поворотом та безкінечні масажі сердець мимоволі пробуджували погляди в недалеке майбутнє, що, здавалося б, дозволяло врятувати людину, випередивши щойно побачене видіння.
У мене погане передчуття.
Що я, блядь, ти кота? Нахуй мене.
Але, на жаль, поки що їй не вистачало досвіду та переконливості.
Кобила туди, я туди.
Досвід в неї був лише в масажі серця, <laughs> ну так, по відчуттям. Але і це не допомагає, тому їй лишається тільки відпочити та розібратись, що з нею відбувається.
Я дуже стурбована.
Єзекіїль теж марно часу не гаяв. Технологія уже в нього на руках. Тепер можна приступати до пошуку своїх майбутніх вбивць.
Які вони у нас зараз? Не знала, що потрібно шукати дітей.
Це зараз вони ті.
Проте колись.
Це зараз вони ті.
Проте колись.
Що ж, процес пошуку вже пішов. І Касандрі саме час остаточно перевірити свій стан здоров'я.
І зараз боль така, що з ума схожу. Що мені робити?
Ну що робить? Ну візьміть той зуб та уїстися об стіну, бля.
Ні, на жаль, її лише виписали лікарняний, на якому вона знаходиться у глибокому розпачі від втрати колеги, на похорон якого вона, власне, навіть і не пішла.
Якщо виїдеш зараз, то встигнеш.
Мені просто похуй, похуй, все.
Але хоч має можливість розібратися зі своїм новим талантом.
Ось і другий шанс на життя.
От і пора перейти від теорії до практики. Нарешті, десь майже на сороковій хвилині фільму починають розгортатись хоча б якісь події. Павутиння долі сплітає усіх наших героїв в одному місці в один час. Касандра стрибає в метро. І Єзекіль теж вештається десь поблизу.
Все, я приїжджаю сюди.
І три наших майбутніх героїні теж потроху підтягуються.
Тінкі-вінкі, Діпсі, Лала. Похуй, все.
Ви їх можете пам'ятати по випадковим зустрічам з Касандрою, які були раніше. Але сьогодні на них чекатиме однозначно щось цікавіше. Кессі знову почала ловити бедтріпи про майбутнє, в яких показано, що через пару хвилин тут почнеться м'ясо. Але в неї є шанс їх врятувати та відвести подалі від Сімса, який, до речі, чомусь сам за ними й лазить. Він ж, до речі, до біса багатий дядько, він міг би кілерів наняти, але йому, напевно, приємніше власноруч, не знаю.
О, курва!
Іди нахуй, підарас ти йоб!
І поки дівчата з'ясовували свої стосунки, Єзекіль вирішив довго не панькатись і змінити режим своєї поведінки.
Activating instant kill.
No, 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 no.
Відірватись від нього вдається, вкравши таксі. Щось пояснити дівчатам вона не може. Дзвонити до когось не потрібно. Відпустити їх додому <laughs> ні в якому разі.
Вибач, не вийдеш.
Ні-ні, це не викрадення.
А відчувається, як воно.
Ну давай, блядь, міліцію визвайте, пиздоболи.
Поліція, до речі, вже її розшукує як підозрювану у викраденні цих дівчат. Тим же і займається її Єзекіль, але безуспішно, навіть маючи таку серйозну апаратуру.
Якщо, не дай Бог, хоч щось не работає.
Воно й не дивно, вони вже в надійному місці. І від своєї покровительки, яка, певно, взяла на себе таку відповідальність, дівчата вимагають бодай якоїсь інформації.
А що це був за чувак на стелі? А звідки знала, що він прийде? Чого він хоче убити нас? Хто ти така і що відбувається? І як це працює?
І як дійсно достойний рятівник, вона відповідає на кшталт цього.
Я ж сказала, не знаю. Я не знаю цього. Не у мене запитуйте. Гаразд? Мені байдуже, вірите ви у це чи ні.
Не подобається? З'їбали, вийшли нам.
Ну, такі вже видіння, доведеться повірити. І второпавши, що поведінка нападника була схожа на павучу, Касандрину голову приходить якась думка.
Я скоро повернуся десь. Просто зачекайте.
Вона залишає трьох підлітків у лісі на декілька годин з проханням зачекати і з аргументом, що...
Тут вас той чувак не знайде.
А звідки така впевненість? А, певно ж не було такого видіння.
Ми пропукали.
От вона на краденому таксі спокійнесенько собі добирається додому, зриває номера. Цікаво для чого, хоча б підібрала б і в смітник викинула б.
Мені похуй.
І все.
Ну і менше з тим. Головне ж з цікавістю прочитати записник своєї матері, так ніби ти цього ніколи не робив, та знайти там інформацію про дивний павукоподібний народ Лас Араньяс.
Ти чула про Лас Араньяс? Я теж ні.
І як не перевірити, чи ти часом не з такими ж здібностями, ну як ми в дитинстві. Не вийшло, ну хоча б мамину фотку з Єзекіїлом знайшла. Тим часом дівчата вдосталь наговорились, кожна розказала про своє життя, і наймажорніша з них запропонувала піти та й десь нормально завіснути. Дійсно, чого стільки часу в лісі сиділи.
Адже коли я голодна, я нестерпна. Ти і так нестерпна.
Ви б багаття загасили, коли виходите з лісу.
Виїжджайте і беріть побільше води.
Ну це ж підлітки, що з них взяти? Їм аби натоптатись смаколиків,
Булочка з сосіскою,
познайомитися з якимись штрулями та й зайвий раз привернути до себе увагу, звісно ж. А й звичайна поведінка підлітка, життю якого загрожує небезпека.
Румуни, бля.
Ось і добросовісний громадянин з'явився, який вирішив доповісти про свою знахідку в поліцію. Тільки, на жаль, його повідомлення до неї не дійшло.
Віу-віуна.
А от що дійшло до Касандри, коли вона не застала діточок там, де їх залишила, це те, що зараз десь буде гаряче, і їй потрібно мерщій туди. Розумію, Кесі б хотіла всипати їм файного прочухана, але, на щастя, це є кому зробити.
І все. На цьому моменті фільм ощасливив би мене, якби закінчився. Але автори вирішили піти стежиною оригінальності. Так, все це було сном сутулої собаки. Більше ніде такого не було.
Ніхуя собі, блядь, в'їбав.
Знаючи майбутнє, його можна змінити. І тепер, аби оминути перо під ребро, можна підійти до проблеми з іншої сторони. <laughs> Вірніше, під'їхати.
А і мене їбачить машина, блядь.
Елегантне рішення. А тепер бігом зібрались і на тапки.
Відсунь ногу, блядь.
Звісно, по дорозі дівчата наслухались агресивної моралі в свою сторону.
Та пофіг, що ви хотіли!
На що заслужили.
Мені дуже шкода.
Люди, я не розумію, ви слабі на голову чи що з вами є? Діть лічіться, дебіли.
Тим часом Єзекіль просто в шоці. Його наворочена апаратура все ж дала якісь плоди, а саме визначила нову особистість, і це виявилась знайома фамілія.
Ти сказала ви.
На тому пошуки й закінчились. Касандра завезла дівчат в якийсь готель з найлогічнішою думкою. Зранку порозвозити всіх додому. <laughs> Але й тут невдача. Виявляється, в усіх трьох десь немає батьків. Оце так.
Мою маму в психушці лікують. А мої батьки десь далеко. Я сама по собі. Батька депортували, а де твоя мати? Померла, як мені було п'ять.
Я не знаю, що таке щастя.
Тишком-нишком, поки всі спали, Кассі вискочила з готелю, аби завітати на місце інциденту. І вже там, у якійсь ментальній формі, їй довелось поспілкуватися з антагоністом, який, до речі, й не припиняє читати свою мантру.
Вони знищать мене, убити, інакше вони вб'ють мене, не мають існувати.
Мясо, матюки, убийство.
Але й це сон рябої кобили. Пора прокидатись і показати, про що насправді цей фільм.
І надавлюйте. Сильно, на п'ять сантиметрів униз.
Так, вона навчила подруг усьому, що знала сама. Надіюсь, це їм допоможе у разі сутички з Єзекілем.
Убиваем совместно, ходим.
Тому що, поділившись інформацією з книжечки своєї мами, усім стає зрозуміло, що за відповідями Касандра петляє в Перу.
Ти їдеш, так?
Ось така хуйня, малята.
Дітвора залишається на старого доброго дядька Бена, а тому не потрібно хвилюватись, а потрібно тренуватись, тому що хто-хто, а він то полюбляє зайвий раз зупинити собі серце. Та скільки вона вже буде їздити на тому таксі, її ж розшукують? Тим не менше, вона спокійно дістається до Перу, знаходить акушера, який показує, <laughs> де вона народилась. Ей, а що з костюмами? Вже не актуально?
сорок гривень штани, бля.
Та після декількох невеликих прислів'їв дядько згадує, що він все-таки старійшина, тому потрібно діяти відповідно.
Кобила туди, я туди.
Провалившись в минуле, Касандра дізнається правду. Ще в утробі матері вона мала рідкісну хворобу, і ця поїздка в Перу була направлена виключно на пошуки ліків. Але все пішло не так, і тепер Кессі має суперздібності.
Бачення майбутнього – це лише початок. Ти одночасно зможеш бути в кількох місцях в одну й ту ж мить.
Ти
Епічність її призначення неабияк підіймає дух. Шкода не якість фільму. Що не скажеш про Єзекіля, той то в повному нездумінні від безпорадності. Часики тікають, апаратура світло мотає, результату нуль. <laughs> Ну і нервується хлопець.
А якщо в мене програма із-за цього полетить?
Але не варто хвилюватися, рушійною силою сюжету стає самий, хто не є Пітер Паркер. Йому настільки набридло це все лайно, що він вирішив врятувати фільм.
Там упісялися, ну або ж відійшли води.
А мне хоть пописать дадут?
Екстрена ситуація змушує наших героїв вилізти з хати та, звичайно, спалитися і Єзекілю, що не може не викликати його захоплення.
До побачення!
Тут уже й Кессі повернулась з Перу, швиденько встановила причинно-наслідковий зв'язок та згадала, що обожнює серію ігор джі ті ей. Їй потрібно поспішати, тому що Єзекіїль уже причаївся та вичікує слушної миті. Та хакнувши всі світлофори, така в нього з'являється. Фанат Watch Dogs.
Блять, зараз точно перекрутив.
Нарешті ідеальний момент покласти усіх одним разом. І він би це зробив, якби сам не стрибнув під авто. До речі, Кессі пощастило з траєкторією польоту. В іншому ж випадку результат був би інакший. Вже є як є, дівчата врятовані. Лишається відірватися від Єзекіля. Що саме по собі завдання не з простих. Він дядько настирливий і доволі вправно скаче з одного авто на інше. Тож невдовзі він дістанеться й до швидкої.
А током не йобне?
Я хочу ще тієї нової енергії ковтнути.
Що ж, на деякий час цього достатньо, але потрібно думати щось далі. А що тут думати, коли ти можеш зловити завтик та й подивитись майбутнє? Що, власне, і зробила Касандра. А чому б і ні? <laughs>
Я дуже найрозумніша і найгарніша. Я султана міра.
Маршрут побудований. Дівчатам лишається сліпо довіряти вказівкам Касандри, тому що тільки вона бачить майбутнє і може грамотно прорахувати та ретельно продумати кожен крок. Щоб відтворити все в точності, як у видіннях, героям потрібно дістатись до рятувального гвинтокрила, що повинен підлетіти до даху. Але хто казав, що це буде легко? Ви ж самі підпалили склад з піротехнікою, так що ловіть. Воно все горить ще дужче, майбутнє підкоректовується на ходу з появою Єзекіїла, фінальний босфайт неминучий. В дівчат суперсил немає, так що вони вигрібають. Проте є Кесі, яка уявила себе Стренджем.
Коси заплела, а вишиванку вдягла.
Фінти закінчились, доводиться лише вичікувати потрібний момент. Для чого? А щоб павучка прихлопнула буква. Та ще яка, доволі символічна.
Підарас ти йоб!
І аби ми хоч якось зрозуміли, що це та сама мадам Павутина з нашого дитинства, її образ доповнюється пошкодженнями. Вона вже ледь була не відправилась по мультивсесвітам, але школа не пройшла марно, як я й казав, суть фільму в масажі серця. Це все, що потрібно, щоб вижити.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Поняв?
Ось і дядько Бен нарешті став дядьком. Мадам Павутина здобула свій канонічний вигляд, а дівчата так і залишаються супергероїнями тільки в якомусь туманному майбутньому, яке, до речі, може змінитись. Бляха, хоч би показали на кінець, як вони стануть такими, та й до біса їх. Головне, пам'ятайте.
Сюди можна лише близьким родичам.
Усе гаразд. Це моя сім'я.
Тільки сім'я.
Ну що тут сказати, на мою думку, операторська робота десять з десяти, сценарій сто із ста, акторська робота п'ятнадцять мільйонних відсотка від мільярда. Мені лишається лише аплодувати стоячи. Звісно ж ні, припиняй вірити всьому, що тобі кажуть. А взагалі дякую тобі. Дякую за вподобайку, за підписку, за фінансову допомогу каналу. Так уже є й такі. Та й в цілому, дякую, що ти є, мій милий глядач. Ти прекрасний. Ну от встань, підійди до зеркала, ти просто топ, ти, ти найкращий, та ти просто вогонь, ти пісня. Мені пощастило, що в мене такий підписник, як ти. Це круто, <laughs> це круто. Завжди вір в себе. Так, ну вже ніби достатньо підлизатися. <clears throat> Окей, давай, на все добре.